Так, знову там трохи я пропустив. Ну, давайте почнемо далі. Ну і, е, значить, ми отримуємо тільки часть даних е, з цієї зміни, значить, з datetime, з поточного отримаємо зміну H H, щоб у нас вона так називалася, м, значить, е, години. Це буде now е, hour. Є таке? Є. Години, е, хвилини, це now. Е, Що там, минути? Now тільки. Now. Минута воно підказує. І е, секунди в змінну S S. Е, Так, now. Що там у нас? Е, Second. Now second. Отримали секунди. Ну, е, у нас е, давайте буде такий додаток, він буде такий комбінований. Е, Значить, ми будемо показувати його аналоговий, а в заголовку форми ми ще будемо е, показувати, ну, поточний час е, значить, в цифровому вигляді. Ну, значить, переформатуємо ось таку, е, таку строку зробимо. Час. Е, Час. І тут для виконання форматування, ну, там будуть записані м, години, хвилини і так далі. Це буде два крапка рівня два D. Це місце буде для м, значить, годин. Потім поставимо таку двокрапку. От, потім таку ж саму, ну, можна було б скопіювати, ладно. два D для хвилин і так е, само для секунд. Так, ось це форматування у нас два D. Тобто тут буде виділятися, буде цифри, дві цифри в будь-якому випадку. От, і, значить, ця строка, котра є з методом формат, методом формат, ми йому передамо е, наші поточні години, хвилини, секунди. Ось так десь. Е, Строку цю зробили. Тобто вже навіть просто зараз у нас повинно бути вікно і щось повинно бути показувати. Ну, давайте перевіримо на цьому етапі. Save. І давайте станемо на main.py.
Так. М, Атрибути int. М, Немає такого атрибута. Давайте подивимося, що ми там написали. Так. Int object немає атрибута. А, ну да, помилочка. Кома, кома. Да, давайте знову на main py. Так, show нема метода. Ну да, ну хай буде, зараз буде show. Забули ми про нього. Так, unit main form. Давайте відразу отут show зробимо. Це не що інше, як виклик е, show self е, метода show для window, для нашого вікна. Е, Так, це у нас self window. Так, self, ось це зайве. Так, self крапка window. А от window є show. Ось так от. Зберігаємо, запускаємо. Ну, запускаємо main py. Так, ну і начебто воно то якби запустилося, але нічого воно не показує. Так, хвилиночку. Clock show. Знову. А, ну да, ну як воно буде показувати, <laughs> якщо ми е, нічого не зробили. Так, self window. Self window. Е, значить, title ми встановимо set window title. Повинен бути метод set window. Window title. От і ось цей текст. Ось так. Це тепер запустимо. File, save. Так, де наш там main py? Запускаємо. О, от дев'ятнадцять сорок і щось там навіть іде. От. Так, єдине, що там форматування мені не подобається. Ну, це ми змінимо. Так, ну, фактично він працює. За виключенням того, що ми ще нічого там аналогового годинника поки що не бачимо. Ну, зараз побачимо.
Так, тут ми зробили. У нас є в цих змінах поточні години, хвилини, секунди. Давайте розраховувати кути повороту для наших стрілок. Ну, почнемо давайте з годинникової. Angle. Angle. Ну і давайте, значить, зробимо, чому він дорівнює. H, H умножено на тридцять і плюс M N множене на нуль цілих п'ять десятих. Ось така от штука, така плюс. Ну, пояснення тут дуже просте. Ну, яке пояснення? Значить, градусів, значить, в колі триста шістдесят, а годин, значить, у дванадцяти годинниковому годиннику дванадцять. Так от, якщо триста шістдесят, то есть поділити на дванадцять, ми отримаємо якраз тридцять. Але ж справа в тому, що, ну, якщо подивитися на реальні часи, то, ну, рідко коли буде, що у вас там стояти буде стрілка рівно на двох або на трьох, ну, тобто на повних годинах. Вона змінюється в залежності від кількості хвилин. Ну, наприклад, на півтретю буде виглядати так. Годинникова стрілка буде знаходитися десь посередині між цифрами два і три. Ну, теж можна, значить, зробити пояснення. Тобто кут тридцять градусів, тобто від двох до трьох це тридцять градусів, і він змінюється за шістдесят хвилин. За шістдесят хвилин. Так от, якщо поділити тридцять на шістдесят, це ж якраз і отримаємо нуль цілих п'ять десятих. Це якраз корекція хвилинна. І ось, значить, тут у нас виходить таким чином розрахований кут. І тоді, значить, ми робимо таке, що у нас нашу годинникову стрілку ми встановлюємо методом setPos в нуль. Ну, нуль нуль мається на увазі. От. І ми кажемо ось таку штуку, що ми будемо трансформувати нас В общем, наш об'єкт, тобто обертати відносно нашого центру. Як це записати? Це записується ось таким. Self, наш hover, це ж у нас зображення, малюночок. Значить, set, метод є такий set transform origin point. Ось воно. І щоб сказати йому, що він буде обертати навколо центра, ось навколо тої крапки, що ми робити, ми повинні сказати йому ось яку штуку. Тобто self hover, тобто